Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Сьогодні розпочинається другий гренслем сезону, гренслем на ґрунті Rolland Garros. І до вашої уваги його передмова. Передмова з українським акцентом, адже говоримо про українських тенісисток. Хто ж в основній сітці, проти кого вони будуть грати в стартовому раунді та які шанси на його подолання. Будуть також і загальні передмови, як жіночої, так і чоловічої сітки. Але при всій повазі до українських тенісисток випуск ми розпочнемо з загальної передмови та дещо екстреної передмови, передмови, яка спричинена вчорашніми подіями. Загальна передмова полягає в тому, що ми пригадаємо попередній Grand Slam Australian Open, а там, нагадаю, тріумфували американка Медісон Кіс та італієць Янік Сіннер. Відповідно, лише ці двоє на даний момент претендують на повний шолом за сезон, на всі чотири гренслеми за один рік. Це досягнення досягнути дуже складно, але чому б і не пофантазувати. Тому з цієї точки зору до цих спортсменів буде додаткова увага прикута. Американка, звичайно ж, не є фавориткою турніру, але турніри на ґрунті в своїй кар'єрі вигравала, тому знає, як це робити. Ну а Янік Сіннер, перша ракетка світу, звичайно ж, чому б йому не бути фаворитом. Плюс до того у італійця 14-матчева переможна серія на гренслемах, адже окрім Australian Open 2025, нагадаю, він також виграв US Open 2024. Щоправда, то гренслеми на харді, цього разу на ґрунті. Тим не менше, як на мене, італієць не є головним фаворитом Rolland Garros 2025. Також не є фаворитом і легенда серб Новак Джокович. І тут ми переходимо до екстреної передмови. Доки переважна більшість тенісистів безпосередньо готувалися уже до самого Rolland Garros, Новак поїхав до Швейцарії на турнір категорії 250. Здавалось би, Новак, ветеран, навіщо це тобі під економ сили на Гренслем? Але Новак знав, чому він поїхав до Швейцарії. По-перше, по ходу турніру відсвяткував свій 38-й рік народження і прямо на корті отримував торта. Ну а в підсумку вчора у фіналі, здолавши поляка Хуберта Хуркача 5-7, 7-6, 7-6, завоював свій 100-й титул в кар'єрі. І насправді немає різниці, як пройде Rolland Garros для Новака, як пройде заключна стадія цього сезону, уже цей сезон для Новака неймовірно історичний, 100-й титул в кар'єрі. Чергове супердосягнення для сербської тенісної легенди. Безумовно, на Rolland Garros Новак приїде максимально втомленим, оскільки лише один день відпочинку, але також приїде і максимально зарядженим. Ну а головним фаворитом чоловічої сітки, як на мене, є той, хто захищає титул, це іспанець Карлітос Алькарас, у котрого неймовірна ґрунтова форма цього сезону, адже, нагадаю, виграв два мастерси – Монте-Карло та нещодавно Рим, у фіналі перегравши Яніка Сіннера в двох сетах. Також був фінал п'ятисотника в Барселоні. Той фінал Карлітос програв Хольгеру Руне, але на всіх трьох ґрунтових турнірах цього сезону, на яких він виступав, діставався до фіналів. Тож і цього разу чекаємо Карлітоса також у фіналі.
Звичайно ж, є також і минулорічний фіналіст, німець Олександр Звєрєв, який нещодавно нарешті взяв перший титул в сезоні, вигравши на ґрунті в Мюнхені. Є і переможець Мастерса в Мадриді, норвежець Каспер Руд. Ну і особливо я б звернув увагу на британця Джека Дрейпера, на даний момент уже п'яту ракетку світу. У нього, нагадаю, геометрична прогресія здобуття трофеїв. Спочатку був 250-ник, потім 500-ник, ну і в цьому сезоні виграв Мастерс. Тобто по цій тенденції наступним трофеєм, який візьме Джек, має стати саме Grand Slam. Відповідно, на Rolland Garros і трішки згодом на Вімблдоні особлива увага саме до британського тенісиста. Плюс до того, тенісист максимально витривалий, а на гренслемах це має особливе значення, адже як не є п'ятисетовий формат. Тому навіть поступаючись 0-2 по сетам, Джек все одно може рятувати матчі. Ну а зараз переходимо до жіночої сітки. Нагадаю, захищає титул Іга Швьонтек. Королева Парижу цього разу посіяна лише під п'ятим номером і вперше за багато років не вважається головною фавориткою на титул. А головною є вона, перша ракетка світу та турніру, безпрапорна Аріна Сабаленка. Зважаючи на те, що в своїй кар'єрі вона ще не вигравала Rolland Garros та Вімблдон, максимально буде заряджена саме на цих турнірах. Є, звичайно ж, і американка Гоф, яка на двох поспіль тисячниках грала у фіналах у Мадриді та Римі, але обидва фінали програла, відповідно, можливо, це ударить по її самооцінці. Нагадаю, минулого року у фіналі грала італійка Ясміне Паоліні. Цього року також підходить в хорошій формі, адже, нагадаю, нещодавно в Римі завоювала свій другий тисячник в кар'єрі. Ну і, звичайно ж, є українські тенісистки. Далі детальніше саме про них. Чотири українки отримали прямі путівки до основного раунду, а три грали в кваліфікації. На жаль, знову в кваліфікації змушена була грати Юлія Стародубцева. Ну добре, раніше вона була за межею топ-100, а зараз же в сотні кращих. Тим не менше, на Rolland Garros поки що лише кваліфікація. І кваліфікацію Юлія, на жаль, не подолала, незважаючи на те, що була першою сіяною. У фінальному раунді дуже боляче поступається 193-й ракетці світу чешці Сарі Байлек. По ходу матчу Юлія горіла 0-6, 1-5, але в другому сеті розпочала камбек, виграла три гейми поспіль, скоротила відставання до 4-5 і за цього рахунку навіть подавала, але повноцінного камбеку не вийшло, поразка 0-6, 4-6. Тож вперше за 6 гренслемів Юлії не вдалося пробитися до основної сітки. Але на цьому тижні прийшли приємні новини для Юлії з наступного гренслему, з Вімблдону. Організатори тамтешнього турніру дали пряму путівку Юлії до основного раунду. Тепер залишається знайти заняття собі на найближчі 2 тижні, доки триватиме власне Rolland Garros. Можливо, Юлія заздалегідь почне підготовку до трав'яного сезону. Також кваліфікацію не змогла подолати і Дар'я Снігур, котра програла в другому раунді. Але все ж таки є одна українка, якій вдалося кваліфікацію подолати. Це найменш рейтинговіша серед українок, 230-та ракетка світу, 21-річна Анастасія Соболева.
Котра в фінальному раунді перемагає більш рейтинговішу за себе супротивницю, представницю Великої Британії Франческу Джонс, 113-ту ракетку світу. В трьох партіях перемагає супротивницю Анастасія. І хоча матч тривав з три сети, але лише 1,5 години, тому що був дуже специфічним. У першому сеті Анастасія за 26 хвилин виписує супротивниці бублика, але при цьому в другій партії за 27 хвилин уже сама бублика отримує. У вирішальній партії було багато затяжних геймів, але Анастасії вдалося стартувати з двома брейками 3-0 і таки здобути перемогу 6-0, 0-6, 6-2. Оце так гойдалки. І вперше в своїй кар'єрі Соболєва виходить у фінальний раунд Гранд-слему. І вже має певний приємний фінансовий бонус, адже за сам вихід до основної сітки Гранд-слему вона заробила більше, ніж до цього за всю свою кар'єру. От що значить гранд-слеми. Ну а прямі путівки до основного раунду отримали Еліна Світоліна, Марта Костюк, Даяна Ястремська та Ангеліна Калініна, котра місяць без ігрової практики і ігрові кондиції якої, відповідно, під питанням. Тож 5 українок в основній частині сітки Rolland Garros 2025. Анонс стартового раунду давайте розпочнемо, власне, з Анастасії Соболєвої. У неї в супротивницях безпрапорна шульга Діана Шнайдер, аж 11-та ракетка світу. Оце так перший матч на гренслемах для Анастасії. Звичайно ж, вона не буде фаворитом цього матчу. Шнайдер на попередньому турнірі, на якому виступала на тисячнику в Римі, дісталася до чвертьфіналу. 4 роки тому тенісистки провели між собою єдиний матч. Він був на турнірі не дуже престижної категорії. Там виграла безпрапорна. І от через 4 роки вони зіграють тепер на Гренслемі. Якщо Анастасії вдасться диво і вдасться здолати Шнайдер, в наступному раунді може бути українське протистояння, адже переможеця пари Соболєва-Шнайдер виходить на переможецю пари Ястремська-Аява. Далі, відповідно, говоримо про Даяну Ястремську, якій вже загрожує виліт навіть 150. Зараз вона 48-ма ракетка світу, і якій в Парижі потрібно захищати рейтингові очки. Оскільки минулого року Даяна два раунди подолала, вийшла до однієї 16 фіналу, де програла американці Гоу. Цього року в першому раунді Даяна буде грати проти 157-ї ракетки світу австралійки Дестіні Аяви. Тенісистки потужної, але тенісистки, яка рік на ґрунті не грала, в основному виступає лише на хардових покриттях. І цей момент робить саме Ястремську фаворитом зустрічі. Але це перша очна зустріч тенісисток, тому можуть бути сюрпризи та нюанси. Сподіваємося, що Даяна уникне недооцінки супротивниці. Ну і дуже сподіваємося, що в другому раунді Ястремська буде грати проти Соболєвої. Ангеліна Калініна має неймовірне досягнення. Більше 200 тижнів поспіль перебуває в топ-100 рейтингу, але наближається уже до виліту з сотні, адже зараз 83-я ракетка світу. За останні 10 матчів 8 поразок та ще й місяць не грала, пропустила обидва тисячники і в Мадриді, і в Римі. З цим потрібно щось робити. Добре, що на Rolland Garros 2025 Ангеліні не потрібно захищати рейтингові очки, оскільки минулого року Ангеліна хоч і не програла жодного матчу, але в першому ж раунді ракетку зачехлила, оскільки знялася зі змагань через проблеми зі здоров'ям.
Цього разу в першому раунді буде грати проти 40-ї ракетки світу представниці Вірменії Еліни Аванесян, яка ще в минулому сезоні була безпрапорною. Саме в минулому сезоні тенісистки між собою провели єдиний матч на Вімблдоні, і там перемога за Аванесян, тож 1-0 на її користь за очними зустрічами. Віримо в перемогу Ангеліні. Якщо їй вдасться це зробити, то в наступному раунді, скоріш за все, буде грати проти бельгійки Мертенс або ж проти француженки Буассон. Марта Костюк в цьому сезоні на ґрунті програла два матчі. Обидва були програні першій ракетці світу безпрапорній Аріні Сабаленка. Звичайно ж, в стартовому раунді Rolland Garros Марта грає не проти першої, а проти 193-ї ракетки світу чешки Сари Байлек. Перша очна зустріч тенісисток. Якщо ви забули, хто така Сара Байлек, нагадаю, це тенісистка, яка в кваліфікації перемогла Юлію Стародубцеву, тож чекаємо на українську помсту. Байлек шульга, але Марта останнім часом натренувалася проти них грати, адже на тисячнику в Римі два таки матчі провела і обидва виграла по 2-0. Тож маємо сподіватися на спокійний прохід Марти до другого раунду. А там може бути складніше, оскільки там або Жаклін Крістіан, або Кімберлі Бірель. Насправді Костюк під силу мінімум два раунди подолати, а це буде вже краще, ніж минулого року, адже в минулому Марта подолала лише один. Ну і тепер про Еліну Світоліну, яка на Rolland Garros посіяна, сподіваюсь, під щасливим 13-м номером, і ґрунтова форма якої просто неймовірна, за 16 матчів 14 перемог, тому Світоліна безумовно розглядається однією з претенденток на титул. Попередній матч, на жаль, Еліна програла в чвертьфіналі Риму, був захід на титул, але трішки не вистачило. Взагалі, на цьому тижні Світоліна мала грати у Франції, в Страсбурі, але прийняла рішення, що знімається зі змагань ще до старту турніру і повноцінно підготується до старту Гранд-слему. В першому раунді Rolland Garros буде грати проти 76-ї ракетки світу, представниці Туреччини Зейнеп Сонмез. Перша очна зустріч тенісисток. Туркиня не в формі, оскільки за 5 попередніх матчів 4 програла. Якщо проходить Сонмез, далі або бойова німкеня Зігемунд, або не менш бойова угорка Бондар. Безумовно, сподіваємось, що головні випробування у Еліни попереду. Світоліна була кращою серед українок минулого року на Rolland Garros, адже дісталася до 1/8 фіналу. В тому поєдинку, на жаль, програла представниці Казахстану Єлені Рибакіній в двох партіях. На вашу думку, скільком українкам вдасться подолати стартовий раунд змагань? І чи дійсно Еліна є однією з претенденток на виграш цього гренслему? Відповіді залишайте в коментарях. Ну а раунд за раундом ми будемо оглядати Rolland Garros 2025. Сподіваюся, що дощик, який кілька днів тому був в Парижі, не завадить всім матчам відбутися вчасно. Ну а після того, як раунд буде завершено, ми його і оглянемо. Тож не пропустіть, а для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Також нагадую, що ви можете підтримати канал по-особливому. В описі під відео є вся необхідна інформація. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!